Вітаю всіх! З вами Марія, а також філіжаночка про події на завтра. Давайте роздивлятися. Дивіться, тут по роботі якусь роботу ви поступово-поступово робите, і вона, знаєте, складну якусь роботу робите, і вона у вас закінчується. Тож на протязі дня можете закінчити щось таке, знаєте, ну, може ж воно у вас довго тягнулося, а може просто вам так воно, знаєте, не дуже хотілося робити, і здавалося, що і навіть час довго тягнеться. Знов попередження, ну, вибачте, частіше за все, це в кожній філіжанці зараз ідуть такі попередження, там, де і так складно, там, де і так бомблять, де літає, де гримить і де дуже небезпечно. Будь ласка, будьте уважні, ховайтесь, не нехтуйте своєю безпекою та безпекою своїх рідних. Так, тож, по філіжанці. Тут цікава філіжанка. Так, ну давайте так, що я перше побачила, я хочу розповісти комусь з вас, дійсно, ото, що ви будете робити, воно вас буде виштовхувати по кар'єрній драбині. Це ситуація, яка вас підвищить в очах оточуючих. Є людина, яка поряд з вами, знаєте, от як це по роботі людина, якась справа, вона тягнеться, вона довго тягнеться, дуже, дуже непогано вона зробиться, врешті-решт. Але дивіться, тут якась людина, знаєте, от дуже буде втомлена по результатах тієї справи, наприкінці тієї справи. Спілкування з тією людиною вам підкаже якусь дуже гарну ідею, ну, на наступні якісь там ваші справи. Вислухайте людину, і тут, знаєте, <laughs> як підказано, от ті ідеї, які вам будуть приходити, і краще б їх записати, краще б якось там десь їх чи на карандаш взяти, чи в телефоні якось зафіксуйте, бо потім будете ходити і намагатись згадати, але вже не зможете. А ідеї гарні.
Потім по роботі ще для когось з вас показана ситуація. Людина є поряд з вами, не дуже добра людина. Ви, врешті-решт, і намагаєтесь якось, знаєте, змінити спілкування з тією людиною, але, ну, тут так не можна, тут все ж таки треба спілкуватись, бо це робота, це якісь спільні справи. Людина, яка, вона так і показана мені, темною людиною. Аліса, зараз хвоста підпалиш. Хочеш, сідай, але не пались. Дивіться, людина, через яку якісь ваші справи йдуть не дуже добре. Знаєте, от якась підказка цієї людини, вам не треба на неї звертати увагу, бо людина може, знаєте, от через цю підказку взагалі якісь ну так, кардинальні зміни, але вони будуть не на краще. Тож, от як ви знаєте собі, як ви відчуваєте, так і робіть. Бо тут, знаєте, не з тим, щоб там покращити вашу якусь справу, а взагалі-то людина якось так не дуже хоче вашої якоїсь перемоги, ваших, ну, якихось там налаштувань на краще. Потім показана мені чоловіча фігура, людина, яка якось навколо вас ходить, щось там собі намріяла людина, якісь зміни на краще. Ну, це так цій людині здається. Там, а ви, навпаки, якось так відгороджуєтесь від людини. Ви щось згадуєте, якийсь вже досвід з цією людиною у вас був. І от завдяки цьому досвіду ви більш не підпускаєте до себе людину і розумієте, що так воно краще. Тобто спілкування по роботі воно є, але дружніх стосунків ви не, ну, якось так, знаєте, не бачите для себе. А от людині треба дружні стосунки з вами. Просто не просто працювати, а от бути якось так ближче до вас. Потім показана ситуація. Ну, як бачу, так і буду казати, може, ви так і називаєте якусь людину. Мені тут козел, цап мені тут показаний. Дивіться, Якусь вдачу від вас отримає таки. Може, і не навмисно, знаєте, щось там буде робити, щоб отримати цю вдачу, але якось ви навіть уваги не звернете, а людина собі буде розуміти, що як я вдало там з'явився поряд, як я вдало там підійшов, як я вдало спитав. Ну, у кожного якась своя буде ситуація. Так, далі. Ось тут людина схиляє якось голову через якусь справу. Щось ви таке зробите, що людина буде вам вдячна. Потім вдала розмова між двома жінками. Розмова буде вдала саме тим, що, знаєте, як заспокоїтесь от, після розмови. Якось так будете себе впевненіше відчувати і будете просто як захищеною відчувати себе. Навіть якась така, знаєте, ну, внутрішня радість буде від того, що добре, що поспілкувались, добре, що прояснили ситуацію. Потім показана мені криска, щур, давайте так. Зараз хвилинку я трошки роздивлюсь, бо тут не одна. Тут щурів набігло аж 3 штуки. Дивіться, ви щось робите, а вони користуються тим, що ви робите. І вдячності за те, ну, не чекайте. Ну, тут не про вдячність. Тут взагалі-то я і грошей то не бачу, тут просто люди користуються. На жаль. Тут підказка від кавової гущі саме в тому, що вам треба якийсь захист для себе вже виставляти. Знаєте, як якусь межу обкреслити коло себе, бо тут просто вони дуже близько. Ви дуже близько їх до себе підпустили. Ви сильна людина, ви сильна натура. Але ну, то ж щурі, вони ж тільки збитки несуть.
Так, десь тут дівчина гарна, дуже симпатична, мені показана, змію до себе аж надто близько підпустила. І роздивляється, і прямо в очі їй дивиться, і дуже з довірою вислухає, що вона каже. Дивіться, як. Тут змія не в тому сенсі, що це щось там погане. Тут мудрість зміїна дійсно потрібна цій дівчині. У неї замало досвіду ще по життю, ну просто молода особа. І вислухати пораду, підказку від такої змії, то навіть дуже добре. Це, знаєте, як вчитель для цієї дівчини. Дивіться, тут є цифра 4, тут та стабільність, яку може дати ця змія, <coughs> вибачте, своїми підказками, то це корисно. Звертайте увагу на той талант, який є в вас, якщо ви та молода дівчина. Бо розмови з такою мудрою змією, вони вам будуть розпаковувати ваш талант. Так, давайте далі. Угу. Ось тут, дивіться, для людини всміхнений, дуже всміхається людина, дуже така, знаєте, пошуткувати любить, дуже вміє пошуткувати. Тут гумор такий гарний у людини. І якась ситуація з грошима пов'язана. Знаєте, це як людина десь кудись відправляє кошти. І це якось змінює її долю, цієї всміхненої людини. Більш мені як чоловіча енергія йде, але не обов'язково. На майбутнє. Оце, знаєте, як вкладається людина у своє майбутнє. Це певну вдачу принесе, це якось так, знаєте, людину ну, як підвищує статусність людини. Далі. Ось тут якийсь засмучений чоловік. Це, як, знаєте, десь у вас, ну, у будівлі вашій, десь у вашій домівці. Не дуже добре себе почуває. Дуже якийсь такий стан, коли людині, знаєте, кепсько, її навіть підтримує інша людина. Але це чоловік літній, це так, знаєте, ну, не молодий. І дивіться, як показано. Поряд з цим чоловіком є дві людини, як дві жінки, які його якось так, знаєте, от більш іде слово випроваджують. Вони не просто його кудись ведуть, він сам йде. Але вони якось так підштовхують його. Він незадоволений. Дивіться, він тримає якусь мрію у руках. Якесь виконання по цій мрії, воно, ну, от поряд, все поряд. Він як ногами топче то виконання. Знаєте, він тут, дивіться, тут якась ситуація сімейна показана, коли людина сама собі навигадувала, що все, що він робить, це така, знаєте, допомога. Але ту допомогу його не сприймають. Ця його допомога виглядає в очах тих двох жінок, ну, як ведмежа послуга, як, знаєте, взагалі-то мені тут свинячий п'ятак показаний. Ну, тобто, розумієте, то, ну, як свиню підкласти, ось так вона сприймається, ця допомога. Тобто людина, яка, ну, от він навигадував собі, а спитати, може, і не подумав, а може, і забув спитати. Просто, от знаєте, як вигадав собі, так воно нехай і робиться, але ж то не дуже воно підходить таке, ну, так, така допомога людям, знаєте, вона, ну, не сприймається як допомога від серця. Тож випроваджують зі свого життя ту людину. Це може бути хто завгодно, може бути сусід, може бути якийсь там друг сім'ї, може бути там хтось з батьків, ну, котрі, знаєте, от, ну, в даній ситуації як третій зайвий виглядає. Потім Ось тут людина, дуже світла людина, дуже багато наплановано у людини. Все якось з сім'єю пов'язано, все потребує часу для виконання. І людина, яка завдяки дружнім стосункам з іншою людиною отримує, ну, як знаєте, як ключа для того, щоб потрібні двері відчинити, щоб побачити те, що треба побачити. Ну, тобто інформацію, яка дуже-дуже потрібна для рішення питань. Я бачу, що тут два таких, ну, важливих питання, які взагалі-то будуть вирішені для людини. Тут якось так ситуація, яка, знаєте, тут багато страху, впевненості не дуже багато. Є підвішена ситуація з літерою Є, літера О, літера Е. Зараз хвилиночку. Не можу розгледіти, бо дуже маленька, або літера Н, або літера К. Але це щось таке, знаєте, це ініціали людей, от, з якими є підвішена ситуація на сьогодення, але все вирішиться, все воно до світлого, до, знаєте, там, де вже не буде питань, виходить поступово. Далі дивлюсь. Треба буде повернутись до якоїсь справи, знаєте, от вважалося, що все виконано і підкреслено як виконане завдання, але щось треба буде переробляти. Це ситуація, яка стосується когось, ну от якби то ваші друзі, ваші сусіди, це те, що до вас близько. Це якісь не чужі для вас люди. Щось для вас ще не зрозуміло і щось треба буде прояснювати, але воно проясниться. Там ситуація, до якої ви повертаєтесь, ну, якось, знаєте, це не зненацька, а ви це... Дивіться, як ви як собі вигадали якісь там, ну, скажімо, там, такого-то числа буде поставлена крапка, а воно відсунулось. Це просто, знаєте, як на те число воно ще не готове там для вас у пространстві, ще нема таких чітких якихось там виконань для вас.
Так, дивіться, жінка-кицька, щось вона хитрує з чоловіком, якась справа, їй треба вдало її закінчити, вдало отримати від людини якесь таке виконання. Вдача тут буде, але, знаєте, зараз тут все ж таки треба буде якось так з людиною, ну, як бесіду провести, як, знаєте, тут не дуже з хитрощами, тут все буде, як, знаєте, ну, питання, відповідь. Тобто не вийде тут хитрощів. Хотілося би, але не вийде. Так, далі. От по роботі тут дуже-дуже мені гарний знак для когось з вас показують. Така, знаєте, вдача для людини, дуже така вдача. Тобто те, що там мрієте про роботу, те, що там плануєте, те, що, може, домовленості якісь, воно буде. Воно буде і буде доволі швидко, воно не затягнеться. Ну, на перспективі то тут багато спілкування з багатьма людьми. З кимось буде в радість спілкування, з кимось взагалі для себе висновки зробите по людині і якось так, знаєте, відсунете від себе людину. Так, зрозумієте, що ні, тут діла не буде, тут я не буду спілкуватись. І, знаєте, як взагалі, то от цей день і ще найближчі дні, перспективи це не одного дня події. Це дуже добре для вас буде от перегляд вашого оточення. Вам то корисно буде. Ви якось будете, знаєте, от в якісь спогади занурюватись, і вам щось воно підсвітлювати будуть, якісь такі моменти, ваші спогади, вони вам підкажуть якісь такі моменти, як змінити свою поведінку. Так, і давайте тут побачимо, що тут ще, яка підказочка.
Угу. Янгол-охоронець над будівлею чиєюсь. Будівля, криша така темна, ну, темного кольору. І дивіться, тут закриває собою янгол-охоронець від якоїсь людини будівлю вашу. Ви дивіться, як мені показана людина, яка, знаєте, вже так настраждалась від... Тут як... Зараз, хвилинку, я роздивлюсь трошечки. Якісь квіти приносила людина, якісь щось сипала під будівлю вам. Щось ви бачили. Це будівля, яка або одноповерхова, або два поверхи. Ну, скоріш за все, один поверх. Да, один. І це щось, знаєте, у вас як заморожується усе після того, як ця людина підходить до вашої будівлі. Тут вже як вищі сили втручаються в цю ситуацію. Може, ви призиваєте. Так, далі дивлюсь. Ось тут зміни будуть по справедливості. З чоловіком вони пов'язані будуть. Літера Є. Є. Питання якесь буде вирішуватись, пов'язане з тією людиною. Так. Ну, тут хтось як з новинами прийдуть до вас люди. Якісь новини будете вислуховувати про якесь виконання. От щось зроблене, і люди будуть просто обговорювати цю ситуацію. Більш так нічого тут не бачу, тож закінчую на цьому відео. Дякую всім, хто подивився. І дуже-дуже вам бажаю гарного, щасливого дня. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких. Нехай все буде добре, миру та злагоди вам і вашим сім'ям. Побачимось в наступному відео. Всім пока!